У кого? Сьогодні день народження. 22 роки. Ми сьогодні молимося за цих наших воїнів. Бачите, сьогодні його день народження. Ми згадуємо наших героїв. Дорогі мої у Христі, всі, хто мене чує, хто мене бачить, щоб ви знали, що то, що ви сьогодні маєте можливість дивитися, то, що ви можливість маєте ходити в магазин і все у вас добре, це дякуючи нашим воїнам. Там, де прийшли оці загарбники, там немає нічого. Бахмут, Соледар, подивіться, той Маріуполь, що вони там розказують, якісь дурниці небилиці. Міста нема. Там десь щось там трохи, там вони щось там пробують робити. Нема. А у нас, слава Богу, світло є, все є. І ми боремося, ми тримаємося. І це дякуючи нашим воїнам. І ту жертву, яку наші воїни складають, ви маєте пам'ятати, нести в своїм серці. Кожний військовий вам чужий має бути рідним. Чули якесь ім'я якогось військового, записали до своєї родини і поминаєте його. Нічого просто так в цім світі не буває. І сьогодні ці діти прийшли до церкви змолитися за своїх військових загинувших. Не просто так, щоб ви почули ті імена, щоб ви їх собі записали в своїм серці, в своїй пам'яті. Бо дякуючи їм, так як ми згадуємо Ісуса Христа, що Він за нас умер. Це та сама велика жертва. Ну, не така сама жертва, як Христова, бо то зараз буде богохульство. Але це є жертва, яка приближає до тої жертви Христової, яка уподібнює наших військових, розумієте? Тому нічого просто так не буває. На все є Божа воля, є Божий план. Нехай всемогутній Господь Бог благословить всіх вас, дорога родина, що ви несете такий тяжкий тягар. Бо, знаєте, то є дуже тяжкий тягар. Навіть не можу собі представити, наскільки. Але знаєте, що ви не є одні. Ми з вами і завжди будемо поруч у будь-який час.